Звісно, всі дуже любимо тварин, але дуже прикро, коли вони шкодять. Щойно пофарбований фасад. І отам от уже в'ють птички гнізда. Щойно пофарбували, а от така от нехороша штука. До речі, поставили вон біленькі фасадні світильнички вже. Скоро доставимо камери відеоспостереження. Колоночки отут от будуть стоять. Раз і два. І вже буде гарно. Потім це буде пірс такий, банька, і в принципі можна заїжджати. Чого дуже хоче вже замовник, постійно каже: давайте, давайте, швидше, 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 так багато роботи. Але воно все йде своєю чергою. Швидше паровоза ніхто нікуди не поїде, там, де можна, там, звісно, пришвидшимося. Ну, але потім, по фіналу, як завжди, бувають, звісно, різні випадки, але, як завжди, потім будуть всі задоволені і все буде дуже гарно, красиво, і грати, і з музичкою, і з світлом. Оті всі виводи, світильнички теж попідключаємо, тому все буде good. Кому потрібна електрика або хто мріє про розумний будинок, пиши в директ Інстаграм.